Добрый день, everybody.
Да-да-да, Костела, саме так. Олександр, та нема за що. Ви бачите, що пізно ну, побачив повідомлення ваше пізнуювато. Тут вибачаюся, мій косяк, так би мовити. Прошляпив. Швидкості польоту не вистачає снаряду. Дать damage. Ще по інізі приїжджають. Каєф. Всім добраніч, головне тихо та спокійно. Якщо що на ЗСУ, поняв, Саша. Вже розіграш відбувся. На ЗСУ. Відправили. Та, все, поняв, Олександр. Саме головне, що без обид. На 105-очку мляха побачила, така, о, ні, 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 назад, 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 назад. Чому тут простріл був?
Найс, альфа. Шо, братан, больно в ноге?
Затанцюю з кулеметом, з мінометом, поруч побратими тілом рухають, приготуй русня пакети, Ваня, где ты, приходи, тебя тут ждут.
Смерть ворогам.
Затанцюю з джавеліном, скину міну, ну куди ж всі кацапи так біжуть, зустрічай руска ракети, Ваня, где ты, выходи, они же ждут.
Дмитро Бойко ста сьогодні пороги на авто покривав антигравієм, вже пофарбував, а тут муха влітає і залишає свою мордяку на фарбі, завтра зачухувати і все по новій на тій ділянці.
Ого. Капець. Охереть. Дякую за підтримку. Ну це прям це. Це як то кажуть, бан в ухі.
Даєм каток, ламаємо ногу.
<laughs> Це жесть. А що за машина, якщо не секрет?
Ну таке. Тікай, кажу, по нозям б'ють.
Що за машинка, якщо не секрет? Спасибо, Чина, за підтримку. Ну це, звісно, провал операції. Як кажуть, це провал операції трендець, блін. <laughs> Та хай буде, скажеш, що то така покраска, чого ти цей. Якщо десь на порозі не видно, то такий момент. Якщо це, звісно, не цей, не якась там Панамера, знаєш. <laughs> Скажеш, що то така авторський малюнок. Заплатив за нього, скажеш, $300. <laughs> Дачі Логан, але я скептична людина. Поняв, поняв. А взагалі, от дачі нормальні машини чи ні? <clears throat> Ангар? Ні. Бо їх зараз дуже багато на вторички, так би мовити, продається. Є сенс на них дивитися чи ні?
Ну, игра! Ну вернись в сім'ю!
Жесть. А чо Т1 вперед їде, ніхто не скаже. Чому він не здає назад? Ніхто мені не підкаже. Де логіка цього пацана? Леопард, там йобрик їде, чувак. Та не труси своєю жопою, не дає же по йобрику вицілити.
За крейсером Москва.
Лапіониш.
Найс, альфа. Ото горить, як корки під Києвом.
Хорошо. Блін. Успів. Я лампу не піймав, да? Це реально можна витащити. Да, щоб Вазик просто поїхав, забрав гору зараз. Все.
У, це було больно. Welcome to Ukraine, сука.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
За крейсером Москва.
Назад поїхала, да? Хорош.
Ого, оце хруснув.
Я ще не засвітився. Тепер цих квадратів порізати треба якось. Ну, Вазіка достатньо хп, щоб їх порізати. Блін, я хотів їх убити усі.
Welcome to Ukraine, сука.
Давно я медальку Дімки не брав.
Ого, оце хруснув.
Ну що, ну реально на горі що він тиркає туди? Ага, прикинь. Реально на горі арта. Як думаєте, дадуть мені майстра, якщо я 8 фрагів зроблю в цьому бою? А я жорстко розминувся тоді, слухайте, да?
Nice, альфа.
Я стрімер, я нагибаю.
Ху-ху! Розчехлив квадратиків! Розчехлив! Розчехлив квадратиків. А ну, майстер чи ні? За 8 фрагів. Майстер сюди! Ой-ой-ой-ой-ой, які медальочки! Воїн! Медаль Редлі Уолтерса! Медаль Бурди! Отак от. Отримано нагород дві. Це друга медаль Бурди в мене. Офігеть. Офігеть. Отак от. Отак от просто. Чудовий майстер, чудовий майстер. Піде на канал, піде на канал.